Кето, карнівор – це все сучасні тренди, а от наслідки побачимо за декілька років. Дорогий Ігоре, мені є що вам відповісти. Насправді кето та карнівор – це не сучасні тренди. Ці види харчування мають довгу історію. Люди використовували низьковуглеводне та м'ясне харчування протягом багатьох століть. Наші предки звідкілясь знали, що обходитися без вуглеводів можна. Також можна класно себе почувати, не вживаючи оброблених продуктів та зайвого цукру. А от вже сучасні дослідники доводять те, що такі типи харчування допомагають утримувати високий рівень енергії, зберігати здоров'я та, звісно, контролювати вагу. І фактично кето та карнівор допомагають багатьом людям позбутися зайвих кілограмів, а також повернути втрачене здоров'я. Отже, кето і карнівор – це не мода, це спасіння життя для багатьох людей. Тому не варто сумніватися в цих методах, а якщо вам цікаво, то можете спробувати і досвідчитися на собі, як це працює. І, Ігоре, я дуже дякую вам за ваш коментар і продовжуйте ділитися своєю думкою.